Василь Сухомлинський – видатний кіровоградський вчитель, один з найкращих педагогів світу. Він казав, що справжня школа тримається на чотирьох стовпах. Це батьківщина, це людина, це книга і це рідна мова. Акація і бджола. Вилетіла бджола ранесенько з вулика і згадала. Вчора вона брала нектар на гречці, а гречка далеко в полі. А якщо піде дощ? Полетиш до гречки по скляночку нектару і попадеш під зливу. Подумала бджола, позіжчала та й каже: полечу, спитаю в акації. Вона знає, перед дощем в неї багато нектару, а перед сухою погодою нема. Ось прилітає бджола до акації і питає: сьогодні буде дощ? Заглянь в мої кухлики для нектару, то й узнаєш. Заглянула бджола. Повні кухлики. Отже, дощ буде. Не можна летіти далеко. Та й для чого летіти, коли акація перед дощем пригощає солодким нектаром? Батьки, читайте дітям різні казки. Читайте казки Василя Олександровича Сухомлинського.